Заробив на власне лікування, тепер допомагає іншим. Чотирирічний Андрій Семиліт разом з мамою став виготовляти сніговичків, коли у нього діагностували гострий лімфобластний лейкоз. Тепер за сніговичками від Андрійка кількатисячна черга. Аби виконати усі замовлення, до виготовлення кумедних створінь долучилися жителі не лише України, а й Білорусі, де наразі хлопчик лікується. Завдяки сніговичкам Андрійко назбирав кошти на своє лікування. Тепер гроші, які продовжують надходити, родина хоче віддати на лікування іншій дитині, якій також діагностували рак.
Ми зараз малюємо очки. Андрійко зараз буде від них малювати носика і ротика. Виклала ці сніговички, і там одна із наших знайомих каже, давай будемо, ну, дійсно продавати. Можливо, хтось і зацікавиться, можливо, хтось купить. Все-таки Новий рік, можливо, хтось захоче ось таким чином допомогти дитині.